Друже, привіт! Недавно я читав цікаву новину про те, чому нас всіх заганяють під IBAN. Ну, новина така в духі теорії змов, але там пояснювалося, що начебто перекази в форматі IBAN будуть більш зрозумілі для податкової або можуть бути більш для неї зрозумілі. Тож я вирішив розібратися, чи так це насправді чи ні, і про це ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, завдяки вам канал росте і розвивається. Підтримати випуск можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою під час перегляду, бо так YouTube вважатиме, що відео цікаве, і покаже його більшій кількості глядачів. Також, друже, нагадую, що в моєму телеграм-каналі триває конкурс на вибір наступної теми для мого відео. Працює це наступним чином. Під крайнім постом ти пишеш тему, яку би ти хотів, щоб я розглянув в своєму наступному відео. А далі я ставлю її на голосування, і якщо народ за неї проголосує, то ми розглянемо її в наступному відео. Тож, друже, підписуйся, пропонуй та голосуй, а ми йдемо далі. Ну, для початку коротко, звідки ноги ростуть. Ти знаєш, що не так давно було запроваджено обмеження на пі ту пі перекази між картками українців. Тобто тепер можна переказати між картками не більше, ніж сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Але якщо ти будеш використовувати для цього IBAN, то ці обмеження вже не актуальні. Друже, якщо тобі сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць переказів між картками мало і ти не волонтер, напиши, будь ласка, для чого це тобі, бо, чесно кажучи, не можу уявити, як це може вплинути на звичайного українця. Але подекуди в мережі вже сіється паніка, бо оскільки в IBAN є повна інформація про відправника і отримувача, значить податкова буде про це знати і знати дуже багато. Насправді різні експерти можуть казати різне, і я також не виключення із цього. Тож я вирішив звернутися до об'єктивної сторони, до служби підтримки банку. От, незважаючи на коментарі іменитих експертів, служба підтримки заявляє, що в податкову інспекцію нічого не передається. Так, це стосується як пі ту пі операцій, так і переказів в форматі IBAN. В новинах було сказано, що банк буде передавати інформацію про такі операції, якщо вважатиме їх підозрілими. Тож я напряму запитав оператора служби підтримки, а що буде в такому випадку. Ну, чесно, і так знав, але на всяк випадок. В такому разі банк запитає джерело походження коштів, підтвердження, що вони є законні. І тут я не втримався і задав питання, яке, мабуть, турбує багатьох українців. А якщо я чесно скажу банку, що це моя зарплата в конверті, яку я отримую неофіційно і ніяким чином не можу підтвердити законність походження цих коштів, що тоді? Як мені повідомив оператор служби підтримки банку, в такому випадку потрібно буде від руки написати пояснювальну, а звідки взялися ці гроші, і надати її в банк. І далі вже банк на основі цієї інформації прийме рішення, що робити. А варіанти насправді два. Або ти далі будеш користуватися цими грошима, або якщо банку не сподобається, він вважатиме тебе ризиковим клієнтом, він просто попросить тебе більше не бути його клієнтом, тобто розірве з тобою ділові відносини. Ти більше не клієнт банку. З якими банками надто боляче розривати відносини в грошовому вираженні, я вже робив колись відео, тож закріплю його і в куточку, і внизу в описі під цим відео. І тут іде третій варіант, який я теж думаю цікавить багатьох українців.
А в такому випадку банк повідомить податкову про те, що така в мене є не біла зарплата? Ні, банк не повідомить. Принаймні на сьогодні, принаймні із діючим законодавством, так що видихаємо, розходимось. Єдине, так, так, єдине, коли банк щось повідомляє назовні, це інформація про твої покупки, якщо ти приймаєш участь в програмі національного кешбеку. Але навіть в такому випадку банк не буде передавати інформацію про твої вхідні операції, тільки про витрати. Тож, друже, така інформація. Зрада, зрада, ну, принаймні не сьогодні. Тож, якщо було цікаво і корисно, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.